Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України. Ми з півдня Одеської області. Я Скульниченко Анжела. Сьогодні вам розкажу трошки про хвойні рослини, такі, ну, які в мене є, декотрі навіть в одиничних екземплярах, і, ну, і котрі так не, не дуже часто зустрічаються в продажу. Є в мене така дуглазія псевдоцуга. Бачите, яка вона лимонного кольору, вона влітку трошки зеленіша, а зимою така трошки жовтіша більше. Це хвойна, хвойна рослина, яка, до речі, пахне цитрусами. У неї, якщо потерти такі оці хвоїнки її, то вона пахне таким лимоном, апельсином. М, да. Не пахне вона ялинкою, а пахне цитрусовими. Такий у неї ярко виражений цитрусовий аромат. Ну, я її тут взагалі стрижу. Ви бачите, тут, тут, судячи по стовбуру, вона вже тут у мене росте давненько. Я її давно купувала, я почала спеціально її стригти, тому що вона росте така, в неї дуже рихла крона. Якщо її не стригти, то вона буде така досить така, знаєте, геть, ну, рихла, як я сказала. Ну, вона така виростає, швидко росте. Ну, як я казала, я її стрижу. Тут держу в розмірах і тут кожен рік обстригаю. Скажімо так, що вона не дуже виносить морози, короткочасні пониження виносить е, десь до мінус двадцяти. І то короткочасно. Якщо буде довго мороз е, триматися, то вона просто загине. Так, ще у мене тут в дворі є криптомерія. Криптомерія називається японська Каяра Голд. Каяра Голд. Голд, бачите, в неї прирости такі, бачите, жовті. Сама вона така ніжно-зеленого кольору. Бачите, її хвоїнки всі закручені такими спіральками, така вона незвична. Криптомерія взагалі любить напівтінь. У мене тут вона росте взагалі в тіні. Бачить сонце доти, поки ось у нас тут бесідка з, з винограду. От поки виноград голий, поки вона побачить сонце. Потім, коли починається жара, тут сонця, ну, майже нема.
бо іначе вона у нас просто згорить. Вона любить вологе повітря, вологий ґрунт. Ну, тому що вона сама з родом з Японії. Тому розумієте, що для неї вологе повітря потрібне більше всього. Ну, у нас тут вологий клімат, так що для неї тут добре. Ну, як бачите, вона в мене тут росте влітку зовсім в тіні, вона зовсім не бачить сонця. Вона була, її тут положила, зламала в прошлому році взимку. Ми думали, що вже вона загине, але ні, чоловік підняв до опори, підв'язав, слава Богу, вона жива. Така е, смішна така рослина закручена. Дивіться, у неї навіть на стовбурі гіл, ой, гілочки ці закручені, хвоїнки закручені навіть на стовбурі, бачите, як, як спіральки. Вона зовсім вся така, як спіралька. Я ще одну купувала, але тоді ще не знала, що вона на сонці не росте, і вона на сонці у мене просто загинула, просто згоріла. Тому хто хоче таку рослину собі, якщо знайдете цугу, ой, цугу, е, криптомерію, то знайте, що вона любить на, на півтінь і їй потрібна волога. Так, зараз у нас, бачите, це таксодіум. Це листопадна хвойна рослина, як бачите. Є листопадні теж хвоя, не тільки вічнозелена. Це модрина і таксодіуми, вони листопадні. Оці всі ось брунючки, це будуть хвоїнки потім. Таксодіуми витримують короткочасне пониження температури до мінус тридцяти, але короткочасне теж. І люблять вологу. Якщо е, воно буде рости десь біля болота, біля річки, то мінус тридцять витримає краще, ніж якщо вона буде рости в сухому районі. Ще називають на нього болотний кіпарис, тому що він, він реально в природі, де він росте в природі, в дикій природі, він росте на річках озер і в болотах росте. Так, ще <clears throat> у мене є кедри. Як я казала, що кедри – це південна рослина, сам кедр. І назва у нього ліванський. Ну, сама назва говорить про те, що кедри теплолюбиві рослини, хвойні рослини. Вони теж можуть витримати до тридцяти градусів, але короткочасно, тільки короткочасно. Якщо будуть морози держатися довго, то рослина хвойна ця просто загине. Кедри ростуть дуже повільно. Ну, я бачу так, як вони і у мене ростуть. Дуже повільно ростуть.
А шишки вони дають уже аж після двадцяти п'яти років. Так що не знаю, коли я дочекаюся шишки на своїх кедрах, бо в мене їх три кедри взагалі. І кедри не люблять вологу, зовсім не люблять вологу. Їм чим сухіше, тим краще. Зараз ще покажу далі два своїх кедра на сьогодні. Хоч мороз був вночі, але вже йде потепління, вже прямо чувствується от зараз в день. З самого ранку почало вже розставати, і на вулиці вже б нема такого холоду, як було ті дні в день. Зараз ми йдемо ще до одного ліванського кедру. Знову включили насос, дали світло, поки є світло, ганяємо воду, щоб розмерзся лід. Так, ще у мене ось ліванський кедр один є. Ну, такий самий ліванський, але просто у нього форма пендула. Бачите, якщо от верхушку не підв'язати, то вона буде згинатися. Ну, треба буде вже чоловіку сказати її прив'язати верхушку наверх, пустити. Взагалі кедри люблять сонце. Е, ну, тут у нас, тут у нас, я так посадила його сюди, тикнула, але вже трогати його не буду, тому що ще може пропасти, бо це, до речі, вже мій другий ліванський пендула. Тому я ризикувати вже не буду, вже якийсь так він у мене вже і буде. Просто виведемо от верхушку наверх і все. Так, ще в мене є кедр гімалайський. Вони бувають теж плакучої форми, бувають голубої, бувають зеленої. У мене самий-самий звичайний гімалайський, який росте в природі. Теж шишки я ще буду довго чекати від нього, але він дуже гарний. І знаєте, у нього хвоя така от, ну, я б не сказала, що вона така цупка сильно. Де сонце світить, я сама нічого не бачу. Ну, такі хвоїнки не досить у нього, не дуже такі великі у нього хвоїнки. Ну, просто хотіла б мати вдома кедр. У мене їх вдома три штуки.
І ще у мене є тут криптомерія. Скажу те, що криптомерія це вже в мене друга, третя навіть. Я купувала дві штуки зразу, і вони в мене загинули. А тут посадила, теж спочатку, коли саджала, не знала, що цуга канадська Джеделокс, вона, вона любить тінь. А тут у мене влітку тінь, гарна тінь. І вона у мене тут зразу пішла в ріст, бо я садила в двох місцях різних, і так, і там вона загинула в мене. Так що цуга, вона любить тінь. Саме цей сорт, цуга канадська Джеделокс, вона плакучої форми. Як бачите, у неї он видно, що гілочки, вони всі спадають все одно вниз. Росте вона не швидко, кулястої форми. десять років вона може вирости всього до метру за десять років. Ну, так що тут їй місце якраз, будемо її стригти потім все одно. Можна буде зробити потім з неї такий штамбик, знаєте, підстригати ніжку, а верх щоб ріс. Ну, поки вона у мене тут росте роки три всього, і скажу, що вона все-таки виросла. Бо була зовсім малесенька, я купувала горшок пе дев'ять, зараз вона, вона сантиметрів тридцять в діаметрі вже. Отак, отак, друзі. Є отакі трошки рідкісних рослин хвойних у мене. Але, як я казала, кедр ліванський – це південна рослина, тому вам краще не ризикувати, тому що він вже починаючи з сьомої зони, ну, шоста десь Б, так. Мінус тридцять це так багато сказано. Я знаю, що дівчата саджали його і держали десь там Львівська область, саджали його в, ну, в горшки і заносили десь так, держали десь на північ, ну, щоб стіночка була, прикривала з півночі, щоб був затишок, то вони ще так зимували в них. Ну, я скажу, що краще не ризикувати. Так як у нас морозів майже нема, он, у нас он другий тиждень морози, то ми вже собі місця не можемо знайти. Оце весь час в хаті, в хаті прямо вже, знаєте, аж, аж зудить усе. Тому що, як бачите, у нас навіть пампаска, це, це перший рік у нас пампасна трава зовсім не вкрита. Зовсім не вкривали її, як бачите, он, красота. Ну, ще трошки розтане сніг, я розкажу про свої ялівці, бо їх у мене багато різних, треба буде робити, мабуть, відео два, тому що різні форми. Е, он як цей ось, ну, прям майже он в снігу жовтий виглядає. Треба повишукувати всі назви їхні. Ще у мене є сосни, трохи про сосни розказати.
Сосни, сосни. І тиси ще в мене є. Ну, тис, в принципі, я і сьогодні їх покажу. Тис. Він відноситься до родини тисових. І більше до родини тисових не відноситься нічого, тільки тиси. У мене є один, він пістряволисний, але пістряволисний він тільки навесні. Хоча ж, якщо придивитися, нічого не видно все одно. По краях, ну ось койде ще видно, ось по краях у них полоски світлі, жовті. Бачите, на хвоїнках. І він весною такий гарний-гарний. Тиси вони морозостійкі рослини, посухостійкі. Взагалі з ними проблем ніяких нема. Теж вони є колоновидні, є розкидисті, так що, якщо розкидисті, то можна їх стригти. Я в дворі один стрижу, вже туди не піду. А тут я ось пустила його такий свободний польот. Тис ягідний, бачите, він ось росте по сторонам в різні сторони. Росте досить швидко таки. Укоріняється дуже легко він. Живці. Я в цьому році ще їх вмочала в корнівін. Раніше просто так їх в землю під бутилку і все. Я вже показувала відео, де я живцюю рослини, є відео. І там і хвойні рослини. Ось, до речі, ось уже такий величенький тис. Це я вже його виростила із живця. Ось бачите, який тут гарний. Вже високий, вже метр, більше метра. Виріс живця, як я кажу, що за три-чотири роки вони вже піднімаються гарно. Так що так. І потім трошки ще розтане сніг, я розкажу про ялівці і сосни. Модрини. Ще є у мене дві модрини, вони листопадні. Ну, показувати, показувати там зараз нема, що там голі палки. І сосни потім ще покажу другий раз. Ну, поки у нас ще зима, але, слава Богу, передають вже потепління з понеділка. Так що на цьому тижні вже у нас, у нас сьогодні вже п'ятниця. Так що зими залишилось у нас недовго, скоро буде весна. І почнемо знову працювати. Ну що, друзі, бажаю всім гарного дня.